Біда.
Це мало бути начало відео, друзі. Доброго дня. Це друга частина відоса. Алінка підстікнула рибу, щось там пішло не так, велика борода. Поэтому мы гуляем в мормышку. Надо рибу все-таки достать. А там мій фрикціон ззаді воно стоїть. Покажи мій фрикціон. <laughs> Так, це риба зайшла на те удилище.
Це риба?
Я питаюсь трошки вивести. Рычаг, правда, невеликий управління. Ай, жесть. Ну нічого, риба вже близько, Алін, якщо що.
Она сейчас ще ті удочки собере, дивись, теж вона.
А прикиньте, що ми тут зараз Амура достанемо.
Та я вже бачу. Ні, я не. Оу, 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 оу. Ти що, у мене фрикціон так швидко не працює. <gasps> Випригнув, все, да.
За що?
Зійшов. Слабину дала. Удилище погано амортизувало. <laughs> Надо руку розробляти. <laughs> Ух. Оце да. А, щось цікаве. Давить сильно. Ух, йо, оце big fish за всю рибалку, я можу сказати сразу сміло. Те, що там випригнуло тільки що. Блін, пре на мене. Ай, красиво як. Ой-ой-ой-ой-ой. Йопересете. Катя! Іди давай сюди. На підсаку будеш ставати. Там велика риба дуже.
Ой. А що, чорний?
Я не знаю.
Не, не чорний, но короп хороший. Ой.
Він сильно трусить, бачиш, я переживаю, щоб не випала ця кормуха. Угу. Це, кстати, якщо не помиляюсь, білий попап.
Ти що?
Фу, блін.
Так, трошки розворачуй, розворачуй, розворачуй його.
Трошки аж сцикнула.
А це у нас нічого, дівчатки, не уплило?
То бревно, це значить ми бревно. <laughs> Такий тонкий намек.
Пропливало якесь бревно.
Готовся, це амур. Це осьотер!
Це осетр! Ёб твою мать, Оля! Чекай, де він, де він, де він, де він? А ну-ка. Тут що, осетри є?
Та щас. <laughs> Я не знала.
Чекай, почекай, він. А! Боже, що він робить? Так постарайся його просто підняти і завести.
Давай. Есть!
Є.
<laughs>
Боже, а сетер! А сетер, откуда він тут взявся, боже мій?
Давай.
Та ще й прикольний такий, слухай.
Покажи. Боже, який клас!
Алінка, ти ще не бачила ж, да, з утра?
Ні, живу, ні.
От диви, який якийсь білий-білий.
Обалдеть.
Супер, боже, клас.
А ну-ка.
Сейчас. Подожди.
А ну-ка, молодежь.
Ложим.
Та ви що?
Так. Нежданчик.
Блін, він такий білий.
Я не бачила щось на фотках, у них ніде осьотра.
Ну вот.
Надо показати.
Ты откуда взялся такий?
Так.
Якраз хвостиком ми запшикаємо.
Да. А, блядь. Я їх оце не люблю за оці брикалики.
Боже, який він класний. У нього такий довгий хвостик.
Та, блядь, не дергайся. Ну, ловили тебе вже не раз, я бачу по твоєму ротику. Рот робочий.
Так він же ж. А, це белуга, кстати, бачиш, рот большой?
Угу, да.
Це белуга. Рот рабочий, да?
І вуса в нього є.
Да.
Да. Рот большой, вуса. Интересная рыба, да?
Щось напоминає, да? Так, зараз удилище уберу. Алінка, підніми його, поки переложив цей в мат.
Обережно він колючий. Бери його под голову і за хвост.
Зверху колючий.
Да.
Да.
Так, подожди за хвост.
Так. Не піднімай високо, перекидуй його туди.
Опа, все, сюда.
Оп. Так.
Та ти що?
<laughs>
Боже, який красивий.
Красивий.
Блін, доведеться, мабуть, для нього чорний купальник вдягати.
Сейчас.
А що, цим купальником не можна навіть фоткатися?
Так, сейчас мы ему обработаем рот. Потому что там... Так, ну, вот так. Все, смачного.
Хоч підходьте, дівчата, дивіться, без проблем.
Підходьте, а що ви, да? Фанзона.
Ой, боже, і коліно звело. Так, ну що, давай покажемо.
Да, давай, ти показуй, це твій улов.
Фу. Так. Сейчас.
Ой, охрана. Охрана спрацювала.
Клас. Ой, сейчас він мене лясне. Ой! <laughs> Шикарний просто. Обалдеть. Ну що, друзі, у нас зараз вже починає вечеріти, тому я підготую корм, який покладу на точку. Адже сьогодні плануємо трішки половити ще і вночі. Для цього я беру от такий от 3-міліметровий пальчик короповий. Його просто висипаю, нічого з ним не ділаю поки що. Тут ще, як то кажуть, треба О, пахне.
Попрошайки прийшли.
Лу, як випаде з кормушки, візьмеш. О, пахне взагалі чітко.
Угу.
Мені напомнило, я коли мала була, тоді я любила їсти анчоуси оці сухі. Зараз терпіть не можу. І у мене йдуть бойли кранч 24 діаметру. Їх я буду різати сьогодні, мабуть, даже деякі на половинку, деякі на четвертинку.
Ой, тоже аромат класний.
Пахнуть, да, пахнуть взагалі шикарно. Так що зараз переріжу половину половинами, а половину четвертинами. І потім заливаю ось таким от ліквідом, аміноліквід Madness Plus. Я якраз сюди долью водички і все оце сюди помістю, залишу, щоб трошки постояло. І з помбіком будемо з Аліною далі практикувати наш дует. Так, набираємо оп, водички, збовтунюємо.
Боже, воно так пахне, мене ж апетит визиває.
<laughs> Так, нам теж вже пора їсти, зараз буду готувати.
Так. І переміщуємося тепер. Блін. Реально вкусненько.
Я понимаю, що хвостиком
Смачно пахне, да?
<laughs>
пахне просто прям.
<laughs>
Іди на точку.
Можна мені це?
Ні, реально дуже смачно пахне.
Воно їстівне?
О, да, можна їсти, Аліна.
Все, я йду.
Заходи. Наша команда мокрі купальники, лівчики, мокрі лівчики продовжує свою роботу.
Лівчики.
У нас зараз буде закорм вечірній. Кліпса вже у нас там відпрацьована. І починаємо відправляти прикормочку. Наша група поддержки Джонатан. Единственный мужчина, який нас тут охороняє і заботиться, щоб йому стидно за нас стало. <laughs> Думаю, я не хочу, щоб в цьому відео ще я участвувала. <laughs> Ой, ну, скажімо так, ця рибалка усім запомниться надовго. І охрані, яка дивиться за нами у камеру. <laughs> Я думаю, це їхній джекпот. Оп, трошки не докинула.
Я підйом роблю.
Сейчас, Аліна, ти готова? Принимай на грудь. Оп. Той момент, коли не промахнешся.
А ручки-то вот они.
Робочі. Поїхали.
Я кормлю чітко точку Аліни. <laughs> Да. Друзі, всі, хто сьогодні дивиться це відео, має можливість виграти вудлище від торгової марки SPORTEX Advancer SPOD. Топова палка, яка однозначно принесе вам трофеї на риболовлі. Адже як покормиш, так і половиш. Умови, як завжди, дуже прості. Потрібно бути підписаним на мій канал Ольга Кубанська і на канал Fish Fish. Залишити під даним відео будь-який коментар і поставити лайк. І вже через тиждень, 31 травня, ми оберемо переможця. Тож виконуйте умови і отримуйте ось такий спот. Оп.
Не дає, що та риба нам отдохнуть вообще. Ми вже кажемо, не будемо перезакидатися, посидимо, просто чуть-чуть отдохнем. Вот просто вот.
Ну, не будемо скривати, ми просто нажерлися. <laughs> Ми так наїлись, так смачно було.
Я думаю, я не хочу перезакидати, я просто хочу посидіти, почилити. Дивіться, як красиво сідає сонце.
Тяни давай. Ну він зараз уже уйде <laughs> на ту сторону. Що там?
Ніфіга собі, що це він так попер на мене?
Так він взагалі в сторону. А, на тебе вже йде?
Чи його там вже і нема? Я як підсікла, знаєш, типа, і вроді би і все.
Да. Нема? Да.
Чисто просто, знаєш, чисто просто таке мале говно, блін. Тупо заставив встать.
<laughs> Встань.
Просто вот в холосту.
Ми йому этого не простим і кинемо ще одну ракетку з помба йому на голову. <laughs> Ми тут трошки наговорили на нього зайвого. Того що, да, обірвати такий поводок.
Это яка должна була бути риба, щоб просто оборвати такий поводок?
Тобто,
Может быть, в натуре был черный амур.
Цей раз я підожду, хай уже доклює.
Підожди.
Бо я ото дурко летю і бистро дьоргаю. А він що, передумав? Попікав, попікав і все. Якраз в мене закинуто в точечку кормову, але він вирішив по-другому. Все, лягайте спать.
Так я хочу, щоб ти встала, да?
Так, ну подожди.
Уже бери все, там уже щось должно бути.
То у мене пульс так фігачить.
Нервірує.
А, нема нічого.
А що це було?
Підарас.
Сильно.
Да.
А що це було?
Нервний тік, наверно. Ну, може, а може короп переїв того, що я накинула, і просто пукнув, і бульбашка зацепила мою ліску, <laughs> понімаєш? Ой, <laughs> по-другому я не знаю.
Прекрасна теорія. Так оно і було. Так написано в Книгах.
<laughs>
Там, де вас учат, як ловити рибу, там написано: короп проплив, пукнув.
Да. <laughs> Пукнув. Ой, бля.
І все було у вас хорошо.
Так, заряджаємо білочанчик.
Ну подивись, як риба гуляє під берегом. Это просто вообще твориться.
Риба вообще. Я дивлюсь на це і думаю, чого я не взяла махалку? Я реально, я хотіла взяти махалку.
Ти.
Думаю, візьму четверку, буду типу кидати під камишик. Ну, дура не взяла, а воно скидається.
Ну, тут кидається капець вообще вже просто 2 дня подряд.
Да. Дивіться, яка красота. Красотища. Зараз я йому як пульну туди під хвоста, як дам. Ага, дам.
Щоб вже не пукнув, щоб вже насрав, да?
<laughs> Да, перекрутилась.
Щоб перекрутилося?
Так, піду до скорої помощі.
Давай сюди.
Алін, крутни вершинку.
Аліна дивиться наші відео, вона.
Що робить?
<laughs>
А, не подержать, да не подержать за давай.
Ні, не подержать, крутнуть.
Я не поняла, куди ви мені тичете в рот і на що?
Розкрути. Чоловік був на риболовлі, але дивиться відео, понимаешь?
Дуже цікаво, я всім раджу подивитись. Я тут була і я дивлюсь відео просто з відкритим ротом. Воно дуже
Аліна в нас зависла, да. Ушов чоловік на час. Потому що вийшов.
Мне нравится снимать.
Ну, я замерзла. То підождіть, то в день був секс.
Понимаешь, вот я спрашиваю, подожди, вот, Кубанська, у мене такий вопрос. Вот ты красива, молода, перспективна.
Давай. Да.
У тебе ж наверняка есть хорошая якась одежда. Почему ты каждый раз на рыбалку одеваешься як бомж? Вот скажи мені.
Ну підожди. Це штани Пума. Це хороший дорогий костюм. Ці носки, це взагалі трекінгові модні носки, вони під штуку стоять.
А, то есть ты сейчас выебываешься, что ты богата, да?
Да. Тут
Тут розовый лифчик красивый, да?
покажу.
Не, ладно, я не спорю, хорошо, вещи хорошие.
Понимаешь?
Вот что у тебе с сочетанием?
Со вкусом?
Скажи? <laughs> Да.
А в селі, понимаешь, який вкус? Я раніше як мала була. Бля, зараз розкажу цю історію. Ладно. Це не.
Тебе так хтось конкретно навчив якийсь модний критик так одеваться?
<laughs> Да.
Ты просто любишь одеть всего, знаешь, все разного цвета, все вот разного стиля.
Блін. <laughs> Хватить мене позорить. Я і так не ношу ще ці стройбатовські штани свої, хоча вони мої.
Ты их выкинула, что ли?
Ні, я в них їздю на рибалку, ну тоді, коли тебе нема рядом. <laughs>
Короче, я главная хейтерка, поняли?
Щоб не позорили мене просто.
Я именно икона стиля и главная хейтерка.
Ні, якщо чесно, я спочатку вділа носки. Така, типа, ну, а зверху штани. Ну, така думаю, та, блядь, подуває трошки, ну що я буду вимахуватися, да? Хто мене вже побачить? І закатила. Так ти взяла і показала, типа, що тут все так.
<laughs> Нет, это просто не видно, знаешь, мы снимаем видео на YouTube, все твои 13 тысяч подписчиков не помітили, так и считаем, все хорошо.
У мене в дитинстві взагалі був Комбінезон такий джинсовий. А я дуже, ну, у нас хазяйство постійно було, та зараз опустишся. І цей, постійно я в цьому джинсовому комбінезоні ходила, це какашки там з-під кролей, корови, свиней вичищала. Ну, коротше, я з дитинства себе пропитувала магією денег, понимаете, потому що гамно це до денег.
Ага.
Ну і так пропитувала, що мама казала: "Доця, цей комбінезон вже треба викинути, тому що ти його стираєш, і він вже, ну все, він отак можна поставити, і він стоїть, понимаєте? Так що так, як зараз я одіваюсь, по маминих мерках це взагалі дорого, багато, я не знаю, як там ще назвати.
Конечно, він носки за косарь, ніхера собі, блін.
Да. Це, кстати, подарок. Це подарок. Даріть жінкам хороші, якісні носки. Носю їх уже 3 роки.
Ого.
Да.
Оце вже риба.
Та риба! Тріпать мої нерви.
Сразу причем.
Да, я тільки сіла в пуфік, розкинулась, спина хрустнула, думаю, як приятно. А воно опять стою раком над ним.
А що, камеру включили і що ми?
Да. О, бач, дергає.
Не, там є, вона там є.
Есть. Карась, я думаю.
А може, амур.
Та в сраці. Клюнув на мій прикид, наверное.
Да. Послушала ту речь, все. Захотів побачити, як виглядають носки за 1000 гривень, понимаєте?
І все. <laughs> І рішив ще раз пукануть мені возле <laughs> моєї прикормки.
Ні, он там должен бути. Де він, диви?
Ну, не знаю, ну все.
Ні, він там не сидить.
Думаєш посікати?
Не знаю. Сейчас дернется, то подсекаем.
Просто влом ще раз перекидати. Я така страшна спортсменка, що мені влом перекинуть ще раз, понимаєш?
Страшна спеціалістка.
Та дьоргни уже, блін, ще один раз.
Ні, свінгер рухається. Бач, вверх, вниз, вверх, вниз, подсікай, він уже довів. Він уже довів.
Мою нервну систему, понимаешь? Та там карась.
Ого, як з какою скоростю виматується карась. На глісер ти хочеш його вивести?
О, все.
Що, не карась такий?
Не знаю. Та вроде карась, ну так. Ні, це не карась. Ну, просто йшов до мене. Ну, коротше, носки сыграли свою роль, я поняла. Я поняла. Боже, мені так нравится, як це удилище виважує. Я просто кайфую. А що воно якесь таке глухе прям там? Наче я якийсь пакет з тілом тяну, понимаєш?
Не дзьобається?
Ну, дзьобається, типа, є риба, поняла? Але якась така вяла. От так, як я, типу, знаєш, після трудового дня. Впала на кровать і лежу. Може, я щось цепанула? Ну, риба є.
Я не розумію, що це.
А я тяну ще якусь оснастку. У мене дві оснастки. Обірвана якась.
Наче ні, може, твоя друга оснастка?
Ні, ну сигналка проработала.
А, ти за свою оснастку тянеш?
Якусь ще.
Все, ти на корму під кормушку підтягнула.
Там воно, бач.
Я бачу, бачу, вон на горі, все, ти вже далі не потягнеш. Просто вже відходь назад.
Буду назад отходить.
Відходь назад просто і все, максимально.
Капець.
А, це моя, я вже бачу, о, вже послаблена, це моя.
Так а чого немає цей сигнала?
Це я хер його знаю. Воно повністю послаблено, вот, це моя.
Давай.
Давай ще, і ще. Тримай натяг.
Амур.
Амур мелкий, да. Ой, блядь. Так, подожди, не йди.
Аліна, іди.
Не йди, не йди, не йди далі. Де він?
Під цю заліз. Воно, бачиш?
Я вже не бачу. А, от він.
Алін, іди помагай. Давай бігом, бігом, бігом.
Так, тримай.
Тримай підсаку. Ой, телефон.
Тримай і цю леску. Все, Ольчик, давай веди.
Та я не бачу його зараз, подожди. А, все.
Просто прямо йди, просто йди прямо, прямо, прямо. Прямо. Еще подними, подними выше, выше, выше. Він козел опять.
Ой, блядь.
Це замури.
Давай. Піднімай быстренько.
Є.
Та нема.
Сука, вийшов! Він там був і він вийшов.
Надо резче, коли ти його завела.
Потому що тут уже запуталась сетка срана, блин.
Давай, Кать, веду його опять.
Давай, давай, давай.
Блядь, як теля ото на привязі сейчас.
Бля, ну що це, блин, амур кілограмовий, блин, устроил тут просто.
Блін. Хорошо, що я.
Вот козлина, а.
Катя, я не знаю, де він.
Я не знаю, де він, блин. Я сліпа, стара.
Під Аліною десь не. Все, зійшов.
Ти що?
Він зійшов. Угу.
Та и бог с ним, слава богу, блин. На, Оля, он тут до сих пор.
Де?
Вот, не, вот тут. Вот тут він, блядь.
Коротше, у мене сьогодні день мормишки. Оказується, парень нас ждав.
Иди уже сюда. Снасть просто ей вообще в хлам, она запутана. Я думаю, де крючок? Я шукаю, де крючок. А там до сих пор рыба на крючке.
Оказується, парень умеет ждать. Мужчины, учиться.
Господи.
Ну я тобі скажу, Катя, це не кілограмовий амур. Це нормальний амур тут.
Він гандон.
Катерина возмущена.
Ну блін, ну подивіться, що він тут устроїв, блін. Ну як це могло случиться? Об'ясніть мені, люди добрі.
Не плач. Все розпутаємо, не психуй.
Не психуй, да. Кормушка, вот, блин.
Цей situation продовжується.
Это він за то, що я поприкалывалась твоего прикида, поняла, він устроив таку історію.
Да. Щоб вона казала про мої штани, а не я.
Спасибо. Благодарю. Я просто вас чуть-чуть подниму. Раз. Раз, два, три. От такий амур у мене. <laughs> Буду опускати, бо він якийсь бешений. <laughs> Але пузатий. Гарний пацанчик. Давай, давай, черв'як. Якийсь, вибачте, ну трохи кончене.
<laughs>
Ці амури, як ото деякі мужчини, знаєте, такі інтересні.
Дівчатки, треба туди піднятись, там така красота що.
Да? Ідемо подписчикам покажемо красоту.
Що собі, блядь?
Я думаю, вони сьогодні бачили красоту, да?
Ой, красота буде в Катерини у другому відео.
Красоту.
От там розкриється вся наша душа.
<laughs>